Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Розпочинаю його знов, мені здається, минулий влог також розпочинала на вулиці. А вийшла гуляти з собаками. Ось потім прийду додому і буду готувати обід. Буду займатися хатніми справами, потім мені так треба буде піти по справах. Але спочатку, думаю, поки що гарна тепла погода, дощів, ну, дощу зараз немає. Думаю, треба вдень вигуляти собак. Тому як потім, коли настануть вже холодні <laughs> часи, то я їх майже не вивожу на вулицю. Ну, я вже казала чому, а якщо хто не дивився, не знає, тому що а, вони часто, тим паче Лорочка, може хворіти на цистит. Ось, і частіше за все, то я з ними не гуляю, коли холодно. Хоча в них є а, теплі речі, там кофтинки чи комбінезони. Ось, але лапки все одно мерзнуть. Е, взимку взагалі з ними не гуляю. Якось намагалася, але вивела Лорочку, і вона потім вже ж захворіла. А знаєте, коли людина хворіє цим клятим циститом, знаю по собі, чесно кажучи, то ти хоч знаєш, що робити, п'єш пігулки, і... але все одно дуже мучишся. А ось поки ти е, побачиш, що, ну, розумієш, що в собаки цистит, то воно, бідне, стільки вже мучається. Тому так, е, намагаюсь їх по максимуму зараз виводити гуляти, поки тепло, <laughs> більш-менш. Ні, ну тепло, тільки он до вітерець зривається. Ось, то намагаюсь з ними гуляти. Не три рази на день, як виходить, але все ж таки. Ось зараз ще зайду в магазинчик. Дівчата, пішли. Бо мені ще треба встигнути хатні справи. Ладно, йдемо. Хатні справи зробити і потім ще поїхати в місто по справах. І добре, що зараз вийшла на таку погоду. Спочатку вийшла така сонечко, начебто, думаю, нормально. Але відчуваю, що коли поїду а, по справах, то треба буде щось з довгим рукавом вдягати, чи брати з собою чи кофтинку, чи жакетик. Так що так, залишайтеся зі мною, будемо знімати з вами відео, і давайте це відео проведемо разом з вами. Так, поставила, зараз буду готувати обід. Перший цей бульйончик закипів, я його зілью, залью чистеньку водичку і поставлю варитись. Бульйончик в мене буде на курочці, на півнику домашньому. Ось, і ще, знаєте, що хочу спробувати приготувати. Таку намазку на хліб, називається баба гануш. У мене є ось таких два баклажани. Такі вони вже м'якенькі, ну, на смак це не буде впливати. Я потикала виделкою баклажанчики, бачите? Ось, і виклала у форму. Зараз ще Беру часничок, помила, зрізала верхушечку. І взагалі треба завернути часник у фольгу, а в мене фольга закінчилась, тому буду завертати пергамент. Ось, ну і саме для цього я купувала пасту тахіні, тому як баба гануш робиться з пасти тахіні. Я так розумію, що це така ж сама намазка на кшталт тої, яку ми робимо на дачі, коли запікаємо баклажанчики на вуглях. І потім чистимо, знімаємо цю шкур, ну, кожуру, ось, і додаємо чесничок, правда, свіженький. Ось, все це мілко подрібнюємо і додаємо олію. Сіль, перець за смаком. Ну, я покажу, що в мене вийшло, і скажу, а, як на смак мені той баба гануш. Ось, а ще, знаєте, що я тільки що боролась з моллю. Вже триста разів все поперебирала, крупи всі повикидала, а вона знову почала літати. Зараз знову ж таки перебрала всі крупи. Я те і роблю, що на дачі <laughs> крупи перебираю, викидаю, рятуємося від молі, і вдома також само. Так що так, готуємо ось таку смакоту. Так, і забула склад... <laughs> сказати, це все е, викладаємо в форму і ставимо в духовку. Виставляємо духовку на двісті градусів, і, як зазначено в рецепті, треба це випікати сорок хвилин. Подивимось, скільки в мене це займе часу. Баклажани я вже запікла. Після того, як вони пропеклися, я їх поклала в пакет для того, щоб зручніше було його очистити. Зараз почищу від шкурочки і буду подрібнювати ножем. Не буду перебивати в блендері для того, щоб консистенція, ну, така була не дуже мілка і рідка. Тут ще в мене часничок. Баклажанчик поріжу і часничок видавлю, тому що він запечений. Все це змішаю і буду додавати спеції: сіль, перець, оливкову олію, часничок і потім ще паприкою. Ну, я вам покажу, як це в мене вийде. Так, я вже баклажанчик почистила, видавила сюди часничок. Дуже гарно часник запікся. Зараз буду додавати сіль, потім потрібен чорний перчик. Так, що я ще туди? А, обов'язково паста тахіні.
Для двох баклажанчиків я дивилася три столові ложки пасти тахіні. У мене баклажанчик сік пускає, я трошки зілью, щоб не був дуже рідкий. Але він все одно буде далі пускати. Так, сіль я додала. До речі, я вже суп зварила. Перчику. Зараз це все гарненько перемішаю. Дуже пахне. Але все одно, знаєте, коли на цьому, на багатті, він, ну, в цьому мангалі печеться, то там і димок, такий аромат є, да? Костра. Тут такого немає, але нічого. Так, зараз буду куштувати на сіль. І взагалі, що це в мене вийшло? А ну. Ще трошки солі треба. У мене, знаєте, так, додаю, додаю сіль, щось мені не солоне, а потім а, сіль гарненько розчиняється і виходить, що я пересалюю. Раніше я все не досалювала, а зараз навпаки у мене виходить так, що я пересалюю. Так, і ключовий момент – це паста тахіні. Дивіться, яка вона. Бачите? Про неї вчора читала. Виявляється, вона дуже і дуже корисна. Так, я буду додавати потрошки, а то вдруг мені не сподобається, що воно таке. Так, я додала дві столові ложки е, цього тахіні. Нікуся, ти що, в душ збираєшся?
Ні, ні.
А, бо я хочу коси сушити. Е, куштуємо. Прикольно вийшло. Такий колір, правда. Зараз перекладу цей в лоточок, а перед тим, як подавати на стіл, ще зверху посиплю паприкою. Так вона подається. І можна е, мастити на хлібчик цю пасту. Е, блюдо називається баба гануш. Ну, це паста, правильно? З хлібом її можна їсти. Такі брускети робити. І з маленький бляха взяла латочок. Прийдеться перекладати ще один. Вже стільки замастила цих Е, можна ще з начос, чи якісь такі чіпси просто сольоні. А ще б я спробувала з рисовими чіпсами. Тому як рисові чіпси, вони мають нейтральний такий смак. А тут ця паста ярко виражений смак. Тому вони один одного би поєднували. Але обов'язково треба присипати паприкою. До речі, мама має сьогодні завести мені ту паприку, яку робила мама на дачі, і буде в самий раз. Получається, блюдо повністю з домашніх інгредієнтів. Так що так, а я зараз весь цей безлад на кухні буду прибирати. Як я вже казала, суп я вже також зварила, є чим пообідати. Зараз піду посушу коси, тому як сьогодні ми йдемо а, в театр з дівчатами, буде в нас культурна програма. Заздалегідь купили квитки, київські актори будуть виступати. Вже мільйон років не була в театрі, ну, але треба трошки себе окультурити. Тому так. Пасту я вже на вечір приготувала. Можливо, після того, як прийдемо з театру, прийдемо чи до нас, чи до куми і будемо вечеряти. Так що одне блюдо я вже зробила. Вчора, до речі, купила вже мариновані крильця, якщо що, запечемо в духовці чи в аерогрілі і зваримо якусь там картоплю, може ще оселедець купимо, ну, але це вже таке. Не буду забігати наперед, тому як мені ще треба буде придумати, що ж це мені вдягати в той театр. Думала сукню свою вдягнути, а в мене ще є ляні чорні штани. Ну, подивимось, ще не знаю. Ще буду вирішувати, але спочатку треба це все поприбирати і привести себе в порядок. Ми вже біля театру, дівчата. Ми будемо культурно розважатись, так?
Так? Да.
Розвиватись.
Ми театрали.
Так.
Старі.
Пробуємо себе в новому амплуа. Не тільки ж нам стояти біля мангала на дачі і смажити шашлик.
Ну, я вам хочу сказати, не дуже часто ми стоїмо.
А як називається вистава?
Жінка і її чоловіки. В головній, в
З Лілією Ребрик.
Це про возврат какой-то, це про какой-то возврат.
головній ролі. Вот это мама. Да.
Хорошо стало.
Якась поживша дівка, фарбована.
Так, ну а зараз, нарешті, я добралась до речей, які треба попрасувати. Це моя найнеулюбленіша справа хатня, яку треба робити. Можна, наприклад, не прасувати, а прасувати вже тоді, коли тобі потрібна ця річ. Але я такого не люблю. Я люблю, щоб воно було все в мене випрасовано і гарненько складено у шафу. Це я тут так розвішала, сьогодні ходили ще й до офтальмолога, була в цих речах і поки що так поклала, бо ще буду виходити і щоб не... Навіщо складати, поки що. Так, не звертайте на це уваги. Ось лежить книжечка, яку я зараз читаю, дочитую. Мені ще залишилось зовсім трішечки. Це точно, що вісімнадцять плюс. <laughs> Дітям до вісімнадцяти років не рекомендую. І взяла собі продовження, тому як я вже, якщо починаю читати, і мені книжка більш-менш зайшла, і якщо в неї є продовження, завжди беру. Ну, така я. <laughs> Ось, взяла ще цю буду читати. Цю ще навіть не відкрила, пам'ятаєте, яко, якось показувала, тому що я її дуже чекала, дуже хотіла прочитати, але поки що, ну не знаю, після цієї книги мені треба щось легеньке почитати. Ну, я б <laughs> не сказала, що це легеньке, вона така досить розвратна, але, ну, нічого. І ще, коли я вчора ходила ось за цією книжечкою, мені дівчинка порадила ще одну книжку, називається «Огидне кохання». Я бачила на неї відгук у Тіктоці від багатьох, там всі riдають від цієї книги. Ось і та дівчинка, продавець-консультант, мені її також порадила. Кажу, ну, ви мене заінтригували обов'язково. Ну, цікаво, я ще цей короткий зміст прочитала, мені сподобався. Тому так, я вже знаю, чим я буду <laughs> займатися. І знаєте, ну, класно, коли в тебе є якесь хобі. В мене це, наприклад, ну, я читаю, мені це подобається. Тому, як знаєте, наприклад, коли всі справи зробила, сидиш вдома, в тебе є вільний час, його а, треба кудись дівати, цей вільний час, з користю використовувати. Тому для себе поки що я обрала книги. Але знаєте ще що, так як вже почалась школа і уроки праці – це мій <laughs> предмет, який я Нікусі, за, за Нікусю завжди роблю. Тому як, ну, вона взагалі не любить цей урок, цей предмет. Я не, Не наполягаю на тому, щоб вона це виконувала. Коли, наприклад, їй потрібно буде там десь щось навчитись, вона цьому навчиться. А, наприклад, гудзик пришити чи там ще щось, також я їй допоможу, якщо це буде потрібно, якщо навчити треба буде, то залюбки а її цьому навчу. А так, щоб змушувати її там навчитись в'язати, вишивати, ну якщо це не її. Не її. Її це спорт, вона любить спорт, вона любить малювати, а, там, вчиться, ну, таке. І, наприклад, точні науки, точні предмети – це пфу, її. Ось. А, тому так, на цьому не наполягаю, мені не складно, я можу це зробити. Мені, наприклад, наприклад, деякі там, ну, в'язання там, спицями, гачком. Мені це подобається. Мені не подобається вишивати і якісь підробки, ці такі поробки робити, як ми з лент робили, ці квіточки. Таке мені не подобається. А в'язати я в дитинстві любила в'язати, там шкарпетки в'язала мене а бабушка і тьотя моя вчила. Це ми разом робили, мені подобалось. Тому і зараз, якщо є вільний час, є бажання, то я не проблема, можу їй там щось <laughs> зв'язати. Так що так, а я все ж таки не відкладаю, так я не хочу це прасувати. Ну, не люблю я це діло, але що зробиш? Треба. Люблю, коли все гарненько, охайно складене, тому <laughs> що зробиш? Треба. Треба, значить треба.
Ну, чесно скажу.
Ну, бачиш, ця форма чимось схожа. Оця.
Ну да.
Тільки оправа інша. Це Прада.